Те, що ти зараз почуєш, це більше, ніж розбір дати. Це подорож у глибинний код числа 22. Містика народження 22 грудня, енергія коляди, архітектура четвірки та один унікальний парадокс. Чому число 2, символ місяця, саме в цій даті перетворюється на сонце? Якщо ти народжений 22 грудня або це число з'являється у твоєму житті, це відео для тебе. Ти прийшов не випадково, це канал «Таємниця числа». Сідай зручно, ми починаємо. Число 22 – одне з наймістичніших майстер-чисел, яке називають числом архітектора реальності. Воно складається з двох двійок, і саме це робить його таким глибоким. Бо 2 – це не просто число, 2 – це луна, це ніч, це вода, це жіноча енергія, м'яка й інтуїтивна. Це чутливість, внутрішні хвилі, приховані шари підсвідомості, це імпульси, що приходять із глибин темряви. І коли ми зустрічаємо одну двійку, ми бачимо людину тонку, інтуїтивну, емоційну, чутливу до настроїв та енергій. Коли ми зустрічаємо дві двійки, як у числі 22, це подвійна луна, подвійна темрява, подвійна внутрішня глибина. Це вібрація місячної ночі, помножена на себе. Але саме тут прихована таємниця, яку часто пропускають навіть нумерологи. Коли дві луни накладаються одна на одну, виникає не темрява, виникає світло, так само, як дві тіні можуть дати сяйво. І у випадку числа 22 ця місячна подвійність починає світити як сонце. Луна множиться, підсилюється і виходить за свої межі. Дві луни створюють внутрішнє світло, і ця енергія прокидається як сонце Творця. Саме тому число 22 – це луна, що стала сонцем, темрява, що принесла світло, код коляди, народження нового сонця з глибини ночі. Тепер згадаємо дату – 22 грудня. Найглибша ніч року, день зимового сонцестояння. День, коли темрява досягає кульмінації, і саме в її серці народжується нове сонце. У слов'ян це священний момент народження коляди, молодого сонця, яке починає свій шлях угору. І тепер уяви, люди, народжені в день, коли луна 2 переходить у сонце, народження коляди, несуть у собі цей сакральний перелом. Вони народжені в момент, коли дві луни піднімаються і стають сонцем всередині. Коли темрява завершується і починається світло, коли цикл закривається і народжується новий. Саме тому їх внутрішнє «я» – це не просто чутливість, це глибинна сила, яка проходить через ніч власних переживань і стає ясністю, структурою, світлом, що веде інших.
Зараз давай повернемося до самого числа. 22 – це не просто подвійна луна, яка трансформується у сонце. 22 – це енергія, яка переходить у 4. І хоча майстер числа не зменшують у духовній нумерології, їхня базова структура – це четвірка. 4 – це земля, це порядок, це структура, це квадрат, символ стабільності та реальності. 4 – це будівничий, той, хто створює матеріальне. Тому 22 – це сонце, укладене у рамку землі, світло, яке має побудувати форму, енергія, яка повинна проявитися у реальності, а не залишитися у мріях. Люди 22 грудня – це ті, хто приходять у світ із внутрішнім сонцем, але повинні навчитися тримати його у структурі, у дисципліні, у стабільності. Їхнє життя часто схоже на цикл коляди – темні періоди, кризи, випробування, глибокі падіння і потім переродження, новий шлях, нове світло. Вони – втілення сонця, народженого з темряви. І тому їхній характер незвичайний. Вони можуть виглядати стриманими, навіть холодними. Це місячна сторона двійки. Але всередині у них живе яскравий вогонь. Це сонячна трансформація числа 22. Вони тонко відчувають людей, бачать суть, зчитують емоції і енергії так, як інші навіть не помічають. Це люди, які можуть мовчати, але їхнє мовчання говорить. Може здаватися, що вони загадкові, і це правда. Їхня енергія як нічне небо, в якому народжується сонце. Їхня сила у здатності будувати з нуля, у здатності повертатися до життя після будь-якого падіння, у здатності перетворювати власні тіні у власне світло.
Плюси цієї дати величезні: сила духу, системність, здатність концентруватися, неймовірна працездатність, стратегічний розум, лідерські якості, мудрість інтуїції, що поєднана з логікою. Це люди, які можуть створювати довготривалі структури – бізнеси, проєкти, сімейні системи, традиції. Але й тіньова сторона потужна. 22 грудня часто дає відчуття самотності, важкість відповідальності, емоційне закриття, страх втратити контроль, схильність працювати до виснаження, внутрішні кризи, які можуть падати хвилями. Але саме ці кризи – це їх шлях до сонця. Вони не руйнують цих людей, вони їх перетворюють.
Людина 22 грудня приходить у світ із місією нести структуру, порядок і відродження. Їхня душа знає, як проходити темряву. Їхня енергія знає, як пробуджувати світло в інших. Вони ті, хто можуть вести, хоча часто не хочуть. Вони ті, хто можуть створювати, хоча часто думають, що не готові. Вони ті, хто можуть змінити світ, бо у них народжене сонце.
Є ще один аспект числа 22, про який майже ніхто не говорить. Це число працює як енергетичні ворота між двома циклами. 22 – це момент, коли старе не витримує власної ваги та падає, а нове тільки-тільки простягає коріння. Число 22 активується у моменти, коли людина стоїть перед важливим вибором, коли треба відпустити минуле, яке більше не служить, коли з'являється шанс перейти на інший рівень життя. Це не просто трансформація, це зміна стану буття, як коли вода стає парою або лід стає водою. 22 запускає цей фазовий перехід у психології, у долі, у стосунках, у місії. Люди, народжені 22 грудня, проходять ці переходи сильніше за інших. У їхньому житті раз на декілька років з'являються періоди, коли вони відчувають: «Я не можу бути тим, ким був учора». І саме тут працює сакральний механізм 22. Воно розкриває внутрішню волю, яку людина не бачила раніше. Це м'яка, але незламна сила, яка каже «пора, далі». Цікаво, що у такі моменти 22 може проявитися як зовсім інша цифра. Як 7, коли потрібно знайти істину і переосмислити шлях. Як 9, коли треба завершити старі прив'язаності. Як 1, коли настав час нової ідентичності. Це робить 22 не просто числом майстрів, це число переходу між світами, число переродження, яке особливо відчувається у день коляди, коли з темряви народжується світло.
Тож якщо ти народжений 22 грудня, ти носій світла. Ти той, хто прийшов не просто жити, а творити, будувати, відроджувати. Ти втілена енергія коляди. Сонце, народжене з темряви. Твоя сила не у крику, а в глибині, не в хаосі, а в структурі, не в шаленстві, а в твердому, ясному світлі, яке лягає у форму і веде вперед. І якщо ти хочеш розкрити більше сакральних кодів дат, чисел, священних циклів, підписуйся на канал «Таємниця числа». Тут ми не просто говоримо про нумерологію, ми відкриваємо структуру Всесвіту. Пам'ятай, твоє число – це твій шлях, твоє світло – це твоя сила. І ти прийшов сюди не випадково, ти архітектор реальності.